Подивись на картинку. Як ти гадаєш, дерева, які ростуть за річкою, далеко чи близько? Далеко. А квітуче дерево перед річкою далеко чи близько? Близько. Ось на галявину за річкою прийшли звірі. Собака, коза, корова, зебра. Мабуть, до річки захотіли напитися водички. Як ти думаєш, вони далеко чи близько? Далеко. А ось прибіг і їжачок. Ми його колись ліпили. Він далеко чи близько? Близько. А от на галявині перед річкою собака, корова, коза, зебра і їжачок здаються великими. Чому? Бо вони близько. До нових зустрічей!